двадцять чотири чарівні історії Санта Клауса. Аґнес Бертран-Мартін, Еммануель Колін. двадцять четверте грудня. Щасливого Різдва, Санто! Дзвоник, Ельфі, Веселунчик, Крихітка, Блискунчик і Пір'їнка тихцем підслуховували під дверима кімнати Санти. Нарешті звідти долинуло пш, пш. Ельфі, прошепотів дзвоник, перевір, чи Санта не намагається нас обдурити. Боюся, що він щось здогадується. Усі з'єднали руки, щоб підсадити Ельфі. Прослизнувши до кімнати, вона видряпалася на ліжко Санти і придивилася. Так, він міцно спав, усміхаючись. Ельфі з ніжністю подивилася на нього, хоч і з бородою, а такий малюк. Відтак, повернувшись до гурту, вона мовила: він міцно спить, гайда! Розсівшись коло коминка, ельфи розпочали нараду. Вони хотіли, щоб цього року, після різдвяного відрядження, Санта також знайшов подарунок під ялинкою. Байдуже, що він не писав листа. Хто ж пише листи самому собі? А втім, їм не втямки було, що подарувати. Домашній халат, піжаму. Аж тут Ельфі хихотнула. У Санти серце маленької дитини. Замість піжами краще подарувати йому іграшковий потяг. Молодець, Ельфі! Радісно застрибали її друзі. Проте кожен вирішив підготувати власний подарунок. Дзвоник – музичну скриньку, яка співала: «Любий Санто, це ми, різдвяні ельфи, ми тебе любимо». Крихітка – вудку з пластиковими рибками, блискунчик – шипучі цукерки, веселунчик – дерев'яні санчата, що дуже швидко їздили, пір'їнка – пазл із їхньою спільною світлиною. Щовечора, почувши хропіння Санти, шестеро ельфів бігли до майстерні і потай робили подарунки для нього. Вирізали, малювали, ліпили. Насамкінець вони загорнули все це в кольоровий папір і напередодні Різдва, коли Санта готувався до своєї подорожі, сховали подарунки під ялинкою. Коли з'явився Калік, ельф-жартівник, невже через нього все зійде на пси? Та дарма ельфи хвилювалися. Саме завдяки новенькому Санта покатав їх на різдвяних санях. А доти Калік устиг підготувати свій подарунок і покласти під ялинку. То була книжка жартів, яку він лишив на пам'ять про ті часи, коли ще не був різдвяним ельфом. Отже, коли всі вони повернулися з відрядження, Санта знайшов під ялинкою подарунки, призначені для нього, і дуже здивувався. Хто міг їх туди покласти? Не сам же він. А тоді ельфи голосно заспівали: «Щасливого Різдва, Санто!»